А що це у нас тут? А що ж це у нас тут? Це не просто конструктор Лего і моя гордість. Це Лего, присвячене серіалу «Друзі», і конкретно це Central Perk та кафешка, в якій вони постійно збиралися практично щосерії. А тут у нас що? А тут у нас класне видання, колекційне видання А-ба-ба-га-ла-мага, офігенний переклад і ілюстрації Гаррі Поттера. Тут поки що тільки дві частини. Здається, у мене всього таких три, або, може, мені хотілося б, щоб їх вже було три. Менше з тим. Ви, напевно, сидите і думаєте такі: come on, Оленка, а що це таке? А що у тебе в одному відео робить серіал «Друзі» і книжки про Гаррі Поттера? Дуже слушне питання, дякую. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами на тему, чому ми постійно з разу в раз передивляємося одні й ті самі серіали і фільми і перечитуємо одні й ті самі книжки. Привіт, мене звати Оленка, ви на моєму YouTube-каналі. Тут ми говоримо про SMM та діджитал, про кіно та книги, про плівкову фотографію і подорожі в Україну. Так, все ще дуже багато тем, я викристалізую найкраще і те, що не зайде, те не зайде. Поїхали! Що ви передивляєтеся найбільше і найчастіше? Особисто я передивляюся «Друзів». У мене немає ліку тому всьому, я не знаю, скільки разів, десятків чи сотень я передивлялася цей серіал. У мене немає спеціального приводу під це, я дивлюся, коли мені добре, коли мені погано, коли немає там що ще подивитися під сніданок, тощо, тощо. Це просто must на всі випадки життя. Я дивилася його в розширеній версії англійською, в стандартній версії англійською, польською та українською в двох перекладах. І мені іноді здається, що я інші мови хочу вивчити тільки заради того, щоб передивлятися цей серіал. Також в топі, звісно, у мене Гаррі Поттер. Тут я скоріше говорю про кіно, але, можливо, скоро це і будуть книжки. Я вже почала перечитувати «В'язень Азкабану», ось він тут фіолетовий якраз лежить. Це моя улюблена частина, напевно, де й книжок, і кіноепопеї, але вона у мене на одному щаблі з «Принцем напівкровкою». Так само книга, так само і кіно. Також я люблю передивлятися Watchmen, люблю передивлятися «Небо над Берліном». Це у мене щорічний ритуал. Туди ж заходить How I Met Your Mother і «Володар перснів». Звісно, цей список набагато ширший, але це база, основа, ґрунт, який я передивляюся разом зі своїм чоловіком, просто постійно. Щодо книжок я перечитую поки що набагато рідше, але перечитую. Наприклад, дуже люблю перечитувати цикл Азімова «Роботи», просто тому що я фанатка наукової фантастики, і там, ну, блін, я не знаю, якщо хочеться читати щось про роботів, це, напевно, туди. І перечитую, і буду перечитувати ще багато всього, але якось з серіалами більше склалося. Мені здається, що це цілком побутове явище передивлятися серіали, тому тут я вам не відкрию якихось потаємних дверей в Нарнію. Але я була би не я, якби не копнула глибше і не надибала який-небудь цікавий research, який би пояснював це з точки зору не тільки наших вподобань, інтуїцій і здогадок, а й з точки зору антропології, еволюції та й науки в цілому. Буду трошечки піддивлятися, тому що я все ще не запам'ятала ім'я авторки цього research у. Значить, це Габріель Шира, професорка психології в університеті Баффало, яка досліджує різні цікаві явища. Її гіпотеза полягала в тому, що повторний перегляд телевізійних шоу, таких як і кіно, і серіали незалежно, він може підсилювати почуття причетності. Тут, власне, починається обґрунтування з точки зору еволюції антропології. Ця професорка виходить з декількох факторів. Перший – це якраз несе еволюційну складову, це те, що нехай телебачення існує не так давно, тільки з ХХ століття, але сторітелінг історії існує спокон віків. Тобто люди з самого-самого початку, ще з наскельних малюнків, розказували одне одному і там майбутнім поколінням історії за допомогою спочатку картинок, малюнків, а потім уже до більш сучасних, досконалих форм сторітелінгу і оповідки. Звісно, ми не забуваємо про давньогрецьку міфологію, яка дала поштовх насправді самому такому навіть банальному поняттю сторітелінгу. В основі його лежить щось набагато глибше і тягне воно лапки якраз туди. І, власне, еволюційна складова ось в чому полягає. В тому, що почуття причетності, почуття приналежності до чогось, воно тягнеться в нас від якраз ще часів, напевно, наскельних малюнків, коли люди зрозуміли, що у них немає гострих пазурів і зубів, а небезпека навколо їх оточує, що якщо об'єднуватися в групи таких самих беззубих, <laughs> без гострих пазурів людей, в більше групи шанси на виживання збільшуються. Тому, власне, ця тяга до причетності, вона йде від інстинкту самозбереження, від розуміння того, що більшою групою ми зможемо завалити того тигра, а один я без списа або просто з каменюкою, може і не зможу, скоріш за все не зможу навіть зі списом. Тому запам'ятовуємо перший фактор – еволюційний інстинкт самозбереження. Ми хочемо, власне, зберегти себе, життя і оточуючих за рахунок того, що ми об'єднуємося. Ми розуміємо, що разом ми сильніші. Я думаю, що українці, в принципі, і без еволюційного цього аспекту розуміють, що разом ми сильніші. А другий аспект, власне, він більше соціальний. І ми істоти соціальні, знову ж таки, згадуємо сьогодні Грецію, привіт, Арістотель. Істота соціальна – це не образа, це концепт, який, власне, говорить про те, що люди тягнуться до людей. Коли ми, власне, реалізуємо цей інстинкт причетності, ми ще й отримуємо певну сатисфакцію. Ми відчуваємо себе трошки щасливішими, ми відчуваємо себе на своєму місці, все відбувається так, як нам здається, мало би відбуватися.
Тому ось ця соціалізуючий цей чинник і сатисфакція від того, що ми знаходимося в компанії таких же, як і ми, це наш другий фактор, який теж варто запам'ятати. Тобто для того, щоб відчувати себе краще, ліпше, ми тягнемося до комунікації з людьми. Перший еволюційний, другий соціалізуючий. Переходимо до наступного. Протягом всієї еволюції від наскельного живопису аж до сучасних форм мистецтва, літератури і всього-всього завжди була присутня історія. Це теж важливо. Наша глобальна там, <laughs> колективне несвідоме, воно завжди було насичено великою кількістю історій, сторітелінгу, міфів, казок. Для нас це теж абсолютно окей. Це просто факт. Треба розуміти, що цих історій багато, і ми чомусь до них постійно і постійно повертаємося. Тепер питання чому? І тут випливає третій чинник, той, що є така гіпотеза, що людина не відчуває різниці між емпатією до реальної людини і емпатію до вигаданого персонажа. Для мене, коли я це прочитала, це стало таким, типу, вау, а реально так є. Ми ж відчуваємо емпатію до персонажів, ми riдаємо над серіалами, над книжками, над фільмами, ми відчуваємо щастя за них або разом з ними. І це реально трошечки розвернуло мою кукуху, і я відкрила для себе зовсім іншу перспективу погляду на цей феномен. Ми відчуваємо емпатію до вигаданих персонажів. Чому? Тому що ці вигадані персонажі всі, вони насправді набувають абсолютно реальної форми у нас свідомості. Ми їх собі змальовуємо. Ми, навіть якщо не дивилися якусь екранізацію або екранізації нема, ми все одно знаємо, як виглядає той чи інший персонаж, в якому він знаходиться антуражі, навіть якщо це книжка там без ілюстрацій. І вони набувають цілком реальних рис, реальної подоби у нас свідомості. І тому та емпатія і емоції, які ми до них проявляємо, вони теж цілком і повністю реальні. Що у нас в результаті виходить? Задля існування і продовження існування нас як виду ми об'єднуємося в групу. У нас це виливається в відчуття причетності до групи людей. Наступне, ми відчуваємо сатисфакцію від комунікації з людьми, тому що ми істоти соціальні, ми відчуваємо себе більш щасливими. Третє, ми не відчуваємо різниці цього відчуття причетності та емпатії між людиною реальною і людиною в нашій свідомості, тобто персонажем. Ось і виходить у нас такі от потреби, які потім приходять до того, що ми починаємо шукати це відчуття причетності в персонажах, в героях фільмів та книжок через ось щойно згадані речі. З цим ніби розібралися. Давайте подивимося на ті потреби, які ми закриваємо, коли ми передивляємося одне й те саме сотні тисяч разів, як я передивляюся «Друзів». Причина номер один – це відновлення сил. Пошук нового серіалу, точніше, знайомства з новим лором, з новим світом, всесвітом персонажів, з розумінням їхньої мотивації в новому фільмі, причинно-наслідкових зв'язків, запам'ятовування всіх нових персонажів. Це виснажливий процес. Ще більш виснажливий процес – це прийняти рішення по тому, що дивитися і вибрати з цього всього. Це ще й research якийсь треба зробити. І часто, коли ми вже виснажені, ми просто хочемо релакснути, відпочити, відсторонитись від проблем нагальних і реальних.
Ми хочемо зануритися в світ вигаданий, але перенапружуватися знайомством з новими світами та вибором нового серіалу, це стає іноді занадто, особливо в наших реаліях, коли стресу і так достатньо, а щасливих моментів менше, ніж раніше. Тому часто ми звертаємося до вже протореного шляху, тому що він відомий, і там не треба ні вибирати, ні пильно слідкувати за тим, що відбувається. Причина номер два, одна з основних особисто для мене. Ми не можемо розчаруватись, коли ми вже знаємо, що відбувається, чим це закінчиться, чи там виживуть всі наші герої, чи буде там хеппі-енд в книжці, чи доїдуть до пункту призначення в цьому фільмі. Ми не можемо розчаруватись фіналом. Це тягнеться від відчуття статусу кво. Ми не тільки вибираємо ті фільми і ті книжки, в яких ми не можемо розчаруватись. Так само буде з брендами одягу, брендами та навіть прального порошку, кав'ярнями, авіалініями, там чим завгодно. Ми вибираємо те, що нас не розчарувало раніше. Це статус-кво bias, наша звичка статусу кво, яка, власне, забезпечує нам цю стабільність, прогнозованість, відсутність експериментів. Це абсолютно нормально. Якщо ти в курсі, що там є, ти не можеш розчаруватися, ти гарантовано отримаєш класний, приємний результат. Передивлятися старе означає відчувати ностальгію, тобто повертатися в ті часи, коли ми були щасливішими, молодшими, моторнішими, або повертатися в ті умови. От, наприклад, як я і Нью-Йорк. Я люблю друзів, хоча вони не були жодна серія там зняті, через те, що сеттінг саме нью-йоркський, так само, як і How I Met Your Mother, і ще дуже-дуже багато всього. Тому що я була там дуже давно, я була там щаслива, це був класний досвід, і я дуже сильно хочу повернутися. А це як така машина часу плюс телепорт, яка повертає нас в ті умови і в ті відчуття. Плюс, зазвичай ностальгія пов'язана, ну, вона створює більш позитивний досвід. Не просто подивилася кіно і таке, а, кайф. А це нашарування різних емоцій, які були у нас тоді, які ми отримуємо зараз в контексті того, в чому ми тепер живемо. Тому це дуже потужний інструмент не тільки для нас, щоб там розслабитися, подивитися щось і кайфанути, і піти далі жити то життя. Це дуже потужний інструмент маркетингу, тому ви будете надзвичайно часто бачити рекламні кампанії, які засновані на ностальгії. Подивіться взагалі, в що зараз вдягаються люди там шкільного підліткового віку. Вони вдягаються в те, що я вдягалася у 2003 році. І я вдягалася, тому що іншого не було, а це їхній вибір. І це продають. Ностальгію продають тільки так. Вона буде в кожній рекламі Пепсі, вона буде в нових колекціях одягу різних рівнів цінника. Ностальгія дуже потужний інструмент, тому що вона надає надзвичайно приємні позитивні відчуття і досвід користування продуктом або там одягом. Наступна причина, четверта, дуже цікава, це якраз знову ж таки відчуття приналежності до певної спільноти, можливо, до тої спільноти, яка нам більше подобається, якої у нас нема, можливо, до тої спільноти, в яку ми хочемо з часом потрапити. Але в цьому контексті важливо ще сказати про такий феномен, як парасоціальні стосунки.
І це односторонні стосунки, в яких емоційну прив'язаність і взагалі всю інтенцію до іншої половинки виявляє тільки одна особа. І це може проявлятися в почуттях до якоїсь медійної особистості, до персонажа книжки, до там селеб з телебачення тощо. І в книжках, і якраз в героях фільмів і серіалів це проявляється якомога найяскравіше. Чому ми вступаємо в ці парасоціальні стосунки? Тому що ми ідеалізуємо персонажа, але при тому всьому цей персонаж не може нас розчарувати, завжди стоїть на нашому боці, надійний як скеля, надійний, стабільний, красивий, симпатичний, лишаємося з ним. При тому всьому у нас повністю відсутня вся битовуха, побут, нам не треба планувати поїздки, нам не треба планувати майбутнє, нам не треба ділити фінанси, нам не треба сперечатися, які друзі нам спільні подобаються чи не подобаються. З усіх боків одні плюси. Також в цьому контексті можна сказати про social snacking. Це такий теж феномен, коли ми задля відчуття комфорту, спільності, спокою за рахунок вигаданих історій підживлюємо себе позитивними емоціями. Це може бути і на основі парасоціальних відносин, це може бути з персонажами на основі ностальгії, але нам для того, щоб взбадьоритись, зарядитись чимось позитивним, хорошим, треба швиденько нашу соціальну істотку підгодувати отаким от снеком і побігти далі, ну, вже зарядженим, позитивним, жити далі то життя. Насправді дуже цікава тема, і мені здається, що якраз оцей social snacking я би повивчала ще трошечки більше, тому що я з цим терміном зіткнулася вперше, коли шукала інформацію для цього ролику, тому, можливо, буде ще один, але вже на якусь більш розлогу тему. Впродовж ось цього всього поділюся особисто. Мені дуже подобається відчувати себе частиною нью-йоркерів, а особливо в часи без інтернету, уявіть, з там найпростішими мобільними телефонами, без засилля технологій, в класному такому ще достатньо трошки дикуватому Нью-Йорку, де я почуваю себе на своєму місці, зокрема в нью-йоркському метро, особливо на лінії A-Train, яка є, напевно, одною з найдовших в світі, або принаймні колись такою була, коли ти можеш зайти собі спокійно на кінцеві, там десь на півночі, сісти в потяг, проїхати 2 години, дочитати книжку, почати читати нову і поїхати назад. Ну кайф, мені так цього бракує, цього відчуття на своєму місці в Києві. На жаль. Тому я з великою ностальгією по 2009 року, коли я жила трошечки в Нью-Йорку, і з великою надією, що я знову туди попаду, перечитую, передивляюся все, що пов'язане з Нью-Йорком. Ну, занурююся в цей такий не зовсім вигаданий, так, але на даний момент малореальний світ, тому що реальність – це Київ, а не Нью-Йорк зараз для мене. Якось так. Цікаво, чи ви передивляєтеся фільми, якщо так, то які, та серіали, чи перечитуєте книжки, приналежними до яких спільнот або груп людей, персонажів, кого завгодно ви би хотіли себе відчути та чому. Дякую, що додивилися це відео, ви просто мої герої, давайте відчувати приналежність одне до одного. Сподіваюся, що це було цікаво і не тривіально, тому що це дуже цікавий феномен особисто для мене. Все, що змушує задуматись навіть на тлі маскульта, мені здається, є цікавим і корисним. Дякую, що додивилися. Побачимося.
Побачимося з вами в наступних відео, які вже вийдуть зовсім скоро, або можете подивитися попереднє відео. Не забуваємо донатити на ЗСУ, можете приєднуватися до моєї ініціативи лекції з SMM за донат або абсолютно до будь-якої, якій довіряєте і в яку вірите. Разом ми сильніші. Це відео про спільність, в тому ж числі і про українську спільність теж, тому побачимось ще. Па-па!